Всім привіт! Зараз в кадрі ви бачите багато зеленого кольору. Це все тому, що ми будемо говорити про пригодницьке фентезі, а саме Джуманджі. Але зовсім не про другу його частину, в якій знімався Скала Джонсон, а про першу, в якій головну роль зіграв Робін Вільямс, Бонні Хан, Бредлі Пірс та Крістен Данст. Чому саме про першу частину будемо говорити, а не про другу? Ну, тому що другу частину бачило дуже багато людей, і взагалі перша частина мені подобається більше. В другій частині Джуманджі представляє собою приставку, в яку четверо персонажів переносяться в джунглі. А от саме в першій частині це йде настольна гра. А саме з цієї гри виникають різні, скажімо так, істоти. І головна ідея цього фільму – це нарешті завершити гру. Тому що чим ближче до фінішу підходить один з гравців, тим набагато жорсткішими стають їхні випробування. Там відбувається, <laughs> ну, як то кажуть, все і відразу. Там і величезні тварини, і якісь навіть фантастичні персонажі з минулих століть істоти, вилізають різні рослини, які можуть тебе піймати в свою пастку, і багато чого іншого. Фільм закінчується хеппі-ендом, все чудово, і взагалі, якщо я буду більше всього розповідати, то вам просто буде нецікаво його дивитися. Бо я його рекомендую вам переглянути саме першу частину, а не другу. Фільм не є такий напружений, як ті, про які я розповідала раніше, але все одно там є моменти, де ти переживаєш за персонажів, що ж станеться з ними потім, чи все ж таки завершать вони цю гру, чи на цьому закінчиться їхнє життя. Це легенький фільм для сімейного перегляду ввечері. Тому, будь ласка, запрошуйте свою сім'ю, родину до перегляду, підготуйте собі попкорн. А щодо сюжету, він цікавий, ну справді. Я такого раніше не те, щоб зустрічала, але це одне з найкращих фільмів, де можна поєднати і гру, і щось фантастичне. Але погодьтеся, навіть на такий давній час фотошоп і спецефекти там чудові. Тож бажаю вам приємного перегляду. Відгукніться в коментарях ті, хто бачив цей фільм, і скажіть, справді він такий чудовий, як я його описую, чи ні. А на цьому все. Пока!